Перше наше таке велике досягнення для нашого селища – це є історичне, тому що за 24 роки незалежності України в Рудно не було жодного пам'ятника, крім одного пам'ятника борцям за волю України. Ми встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, який стоїть тут ззаду нас, ззаду Народного дому. Наступне, проведено реконструкцію Народного дому. Всі дуже добре знають, який цей народний дім в нас був понад 10 років. Це була руїна, сюди неможливо було зайти. Пригадую, як ми прийшли перший раз в Народний дім, і тут на стелі наверху бракувало 2 квадратних метра. Не долили їх. Так колись працювали. Ну, але нічого, спільними зусиллями і небайдужі мешканці, і підприємці допомогли, і ми це відреставрували і зробили. І станом на сьогодні в Народному домі займається понад 270 дітей. Наступне. Зробили. Прошу, присідайте. Проведено капітальний ремонт Рудненської селищної ради. Поміняно все дерево, поміняний дах, замінений і зроблений фасад. Знову ж таки, коли прийшли в селищну раду, це було, зовні не виглядало, що це є селищна рада. Але зробили і станом на сьогодні маємо селищну раду. До речі, плануємо і є погоджено зі школою, що Рудненську селищну раду будемо переносити на територію школи, де будівля там стоїть, а цю селищну раду будемо передавати під дитячий садочок. Так, встановлено було на території селища за 5 років було встановлено 5 дитячих майданчиків. Було на почті замінено декілька вікон, було зроблено для наших поштарок, які і літом, і зимою, і в дощ, і в сніг.
Дати нам фінансовий звіт про доходи, видатки бюджету, скільки надійшло коштів, скільки потрачено, за які кошти було зроблено. Якщо це були кошти спонсорів, прекрасно, але ми хочемо знати про наші податки. Чи готові ви зараз надати цю інформацію? Дякую.
Перше, все, що робилося в нас і по Народному домі, що ми робили, і по ямкових ремонтах, які я, до речі, не визнаю, що це є ремонт, але мусимо так робити. Чому? Тому що і не тільки в селищі Рудно, але є брак коштів. Наступне питання. Якщо ми робили, бачите, ми далі ми шукаємо. От маємо зараз чітко наводжу приклад на Народному домі. Так, тут була більша частина коштів, а це є 80, можливо 90%, це було меценатських коштів. Що поганого зробили? Тобто не треба було робити, а за бюджетні кошти, які кожного року можна робити по 2-3 кімнатки, ми би це йшли, перепрошую, ще років 10-15 ми би робили. Ми зробили народний дім? Зробили. Є? Є. Що потрібно ще, люди добрі? Якщо я знайшов десь ті кошти, ну то я перепрошую. Я їх знайшов і до речі, і коли в нас був, ми відкривали народний дім і пам'ятник Шевченка, чітко озвучувалось і давались подяки всім, хто долучився до цього. І меценати навіть були такі, які не хотіли, щоб вони були оголошені. Є зроблено, бачите, ми далі один одному вставляємо палки в колеса.
Розумієте? Ви кажете по звіту, я кажу, я чітко ззаду, давайте без жодної агітації, але є чітко ззаду, бо я на прямі питання прямо і відповідаю. Є, що ми зробили, це є коротенько, що ми зробили. Я вже не говорю, які ми ставили урни в центрі Рудна, і там, і там, і так далі. І дуже багато було роботи зробленої, розумієте, якої тут нема. Але і було там видно. Скільки постояло? Постояли декілька місяців чи півроку, і це все поламали. Хто це поламав? Ну та не я, напевно, прийшов, поламав, і не ви, правда, але наші руднівчани поламали. Діти, тобто наші. Скільки тут в Народному домі, тут, до речі, є відеоспостереження, скільки в Народному домі били ліхтарів. А це, напевно, поза 20-30, це так, ну, мінімум. Вікна нам б'ють, стріляють по Народному домі. Хто це робить? Люди добрі. Ну ми ж самі це робимо, тобто наші діти, розумієте?
Фінансовий звіт було моє запитання.
Фінансовий звіт, все чітко, що ми використовували бюджетні кошти, жодних проблем немає, я вам готовий надати фінансовий звіт за всі роки.
А чому цього не є офіційно оприлюднено десь на сайті, щоб ми всі могли читати, бачити? Це ж не є секретна конфіденційна інформація.
Є створений сайт при Рудненській селищній раді, так, було багато проблем із його відкриттям. Було багато, і багато проблем із дорогами у нас було, що робились і не робились, я знаю, чому вони не робились, але почало це все робитися. І сайт наповнюється інформацією. Не може, я ще раз наголошую, тобто навіть в мене, коли ми йшли, у нас була одна велика команда. Станом на сьогодні я є один, і я про це заявляю відкрито. Ну отак, один селищний голова сам. І, ні, я перепрошую, є один, але є і зараз я за себе, бо то ж не агітація йде просто. Є один, я працюю, розумієте, і навіть в селищній раді я не можу одноособово брати і наповнювати, і сайт наповнювати, і їздити, і в прийомні дні, і так далі. Прошу.
Які кошти і скільки було витрачено на створення офіційного сайту Рудненської селищної ради? І скажіть, чому сайт часто недоступний? Більше недоступний, ніж доступний. Тобто виходить, що гроші вкладені, а він не працює.
Дивіться, по сайту. Є станом на сьогодні, є договір, тобто, коли ми перед тим починали співпрацювати з фірмою, тобто, щоб вони нам скинули документи, ми підписали, але там була, ну, тобто, це була наша внутрішня ситуація, людина, яка не хотіла цього робити, розумієте? Є зараз наступне, зараз підписується по-новому, тобто зараз його хочуть заблокувати, ми підписуємо по-новому, і це кошти будуть йти на цей сайт з бюджету, тобто, щоб все було офіційно і буде за тим сайтом чітко закріплена людина, яка от ми будемо, як будуть проводитися такі зустрічі, яка буде виходити, і ті питання будуть ставитися до неї, чому наповнила чи не наповнила.
Ті кошти, які були, вони взагалі зараз були виділені, те, що зараз існує, чи вони просто не були виділені?
Станом на сьогодні виділених коштів з бюджету на це не було. Сайт є створений.
Тобто це хтось робив на добровільних засадах.
Ні, сайт зробився, сайт є, вже, тобто з ними є все підписано, тільки треба заключити з ними договір, тобто підписати на обслуговування сайту.
Наразі він зроблений на безкоштовній основі.
Наразі так.
В своєму звіті ви заділи пару питань, таких серйозних. Перше, що стосується дороги, де ви завалили. Чому? Я скажу всім. Тому що обласна рада 24 травня прошлого року виділила вам 500 000 гривень для ямкового ремонту на Шевченка. Друге питання. Чому це діло не використане? Ви мені на прийомі сказали, що 100% податків треба платити з тих грошей. Добре, допустимо так, 100, 250 тисяч. Чекайте, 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 ви не кричіть так. Не кричіть. Мене питання до вас таке. Питання до вас таке. Чому не використали тих грошей? Раз. Друге питання. Чому 10 планів продали в 2011 році, а гроші поступили в 2012 році? Друге. Ці гроші, тоді був курс долара 8. Почекайте, я вам задаю питання, чому не використано? Ви провели з 2010 року один тендер, який не пройшов, а другий тендер ви вже проводили сюди під тиском, я дякую, але він відбувся. Тепер воно вже пізно. Місяць затягнутий був тендер і не зроблено. Шевченка не зроблено, дорога робиться дуже повільно. Наступне. Почекайте. Почекайте. Друге. Добре, потім. Добре.
Я перепрошую, хвилинку уваги. Тепер дивіться, Роман Степанович, відповідаю вам, напевно, почну не з ваших запитань, але зараз до них дойду. Я, Роман Степанович, я перепрошую, я Роману Степановичу. Хвилинку уваги. Ви так переймаєтеся проблемами селища. Я вам, як голова селищної ради, я вам пропонував у 2014 році йти заступником голови селищної ради. Пропонував? Так чи ні? Ви відмовились. Про що можна далі говорити? Це посада, тобто яка так само, як голова, ще навіть краще, можливо, правда? Тепер наступне було. Тепер наступне питання. Відповідь на ваше запитання. По 500 тисяч, які нам виділила була обласна рада через міську раду, так? Виділили на цю дорогу, на вулицю Шевченка. Ви договорите просто, але не до кінця. Чому? Тому що ми не могли туди вкласти кошти, тому що була зроблена тобто технічна документація, і все в нас по тендеру в нас йшло на цілу дорогу, на 2,5 кілометри на вулицю Шевченка. І там не було в нас паспорта дороги.
Ми його поки почали робити, робили, робили і доробилися до того, що ті кошти ми змушені були повертати назад. Але повірте мені, вони робили, ці кошти повернулися аж ніяк не через мене. Вони повернулися через те, що в селищній раді, просто розумієте, якби от за що я власне говорив, має бути єдність. Якщо буде єдність і буде команда, тоді буде і селище процвітати. Але я вже на тому навчився, на тих всіх гріхах, на тих всіх підножках, я вже знаю, як це було і як треба тепер робити, розумієте? І кого ставити, на які місця, і хто за який напрямок є відповідальний. Тепер наступне по вулиці Яворницького, Вербицького, тут навіть в цьому теж є, це є через Старе Рудно. От ви говорите, що дорога не робиться, а вона 24 роки не робилася. А ми її почали робити, я вам більше скажу, є термін, тобто є графіки роботи, за якими робиться, це є бюджетні кошти. <coughs> Перепрошую. Я не можу ці кошти з рахунку взяти, положити в кишеню і піти з ними розрахуватися. Чи можу я так зробити? Не можу я так зробити. Було надано їм 30% авансу. Аванс цей хлопці використали. Станом на сьогодні, тобто було підписано в нас акти виконаних робіт, вони надали, що вони зробили. Ми їм перерахували, тобто завезли в казначейство, перерахували гроші. І вони починають відповідно зараз далі продовжувати робити. Без грошей ніхто робити не буде. Наступне, було в п'ятницю з ними відбувалася розмова, де було чітко сказано, що тиждень-півтора, це було на Старому Рудному, з мешканцями там декілька чоловік було, тиждень-півтора і знизу від Лесі Українки, туди до пані Наді, де стоїть зараз будка, там буде лежати асфальт. Буде він лежати. Як на це вплинути, щоб він був, наприклад, швидше, я не можу. Чому не можу? Тому що є певна процедура. Є, і від неї нікуди не дінешся, це є казначейство і так далі.
Є кошти? Є кошти на продовження робіт?
Ми до кошти маємо на 70% дороги, я про це говорив вже неодноразово, ми не маємо. Наступне. Говорили звернутися в Львівську міську раду. Дуже добре, що ви сказали. Ми звернулися в Львівську міську раду і звернулися в обласну раду, тобто на виділення коштів. Роман Степанович, листа ви безпосередньо самі брали листа, де я підписував, їхали з тим листом до Львова? Їхали. І приїхав до нас лист, в якому пише, що неможливо передбачити кошти, тобто на закінчення дороги такої-то такої. Розумієте? А говорити на словах, що тобто ми зробимо то, ми зробимо то, ми зробимо то, це є дуже добре. Але це слова є. А ця дорога, яка там робиться, це буде одна з найкращих доріг, і дай Боже, щоб вона закінчилась. Ця дорога, тому що маса є так само там і проблем зараз, і вибори, і так далі. Але я вірю в це, що ця дорога закінчиться, і вона буде одна з найкращих в селищі Рудно, розумієте? Тому що там будуть альбіони збоку стояти, такі гарні підпорні стінки, які стоять на вулиці Кульпарківській. Так само буде тут у нас селище. Ну то що погано, капітальне будівництво. Хто робив у нас хоч одне капітальне будівництво? Ну не було жодного. Так давайте не ставте палки, а давайте разом підтримувати, просто, щоб закінчити ту дорогу. Незалежно від того, хто далі буде кандидатом, незалежно. Але давайте є один голова, давайте його підтримувати, працювати. Буде другий голова, давайте другого підтримувати і будемо працювати. Треба так робити? Треба.
Прошу.
Питання було, чому з 11 року не робилася дорога, гроші ви зробили, ви продали 10 планів.
Так.
1 200 000, правильно? 1 200 000. Селищна рада продала в руці голови.
Молодець, Киришко!
Ну,
Не робилося, тому ще раз, 2 роки підряд ми проводили тендер, на жодний тендер ні одна фірма не з'явилася.
А якщо Киришко купив план сам себе, він мовчить.
Ігор Борисович, наскільки я зрозумів, я вибачаю, можна запитання? Тільки не кричати, бо я не можу кричати.
Петро, тільки гарно говори.
Наскільки я зрозумів, я вибачаюсь, було таке, наскільки я зрозумів, що залишився один, так? Що сталося? Ну я так зрозумів.
що команди немає, що
Команди немає, так? А чому? Яка причина? Що таке?
Тепер дивіться, тобто я говорив, тобто, бо тут ставилось так питання, що це не йде агітація і так далі. Я команду маю, я вам говорю за селищну раду всередині. Свою команду я маю.
Ігор Борисович, ще раз, я залишився один. Що це означає? Немає команди чи що?
Ну дивіться, в нас, от я кажу, про це треба говорити, і добре, що ми про це говоримо.
Ну давайте будемо говорити.
Я відповідаю вам, я ж кажу, в селищній раді лишився один, тому що у нас колись була своя команда. І станом на сьогодні цієї команди нема. Розумієте, де працювали, де співпрацювали. Ну, люди добрі, ну як? В нас навіть елементарно, ну ЖЕК не працює взагалі, правда? Вина моя? Моя вина. А чому не працює?
Я депутати
Є присутні депутати, так?
вони не були в п'ятій годині, так? Я зрозумів.
Ні, вони прийшли дві, та вже є.
Значить, в мене продовження запитання, якщо можна. Значить, я зрозумів, що звіт – це є самооцінка, так? Людина дає собі самооцінку, тобто я справився з посадовою інструкцією чи не справився? У мене є запитання, справився чи не справився?
Відповідаю повторно, бо вже про це говорив. Ви мене, як питається, чи я задоволений своєю роботою, я скажу, так, не задоволений.
Я питаю, справився з виконанням чи не справився?
Не справився.
Не зрозумів. Не зрозумів.
Але не задоволений до кінця. І повторюю ще раз, чому? Тому що дуже стратегічні великі об'єкти були в нас зроблені, вони є розпочаті і доведені до кінця. Це, я кажу, один з них. І наступне, це є дорога, це є так само капітальне будівництво, яке розпочате, але не завершене воно є. І наступне, я кажу, ми ніхто ніколи не задумались, ну, Рудно, направду, дуже гарно.
Я вибачаю.
Прошу.
Я конкретно запитання даю, так чи ні?
Я вам сказав, так, задоволений.
Що входить в обов'язки селищного голови? Певна якась робота, не тільки каналізація і ямки, ремонт, так?
Так.
Ну, певне більше якась організація роботи, так я розумію?
Так.
Ну чи тільки ямки?
Ні, чому ямки? Організація роботи, тобто входить все, правильно?
Я так не розумію. Ну далі, ну зараз знову буде запитання, а коли буде дорога, а коли буде каналізація? Ну, я так зрозумів. Сьогодні звіт голови селищної ради. Давайте навчимося говорити по суті, так?
Голова селищної ради має певне повноваження. Посадова інструкція, що входить? Організація роботи і все. Це не входить в обов'язки, щоб брати лопату, чи, ну, хоча можна і брати лопату.
Вже я робив.
То нічого страшного, можна і лопату взяти. Але тут, певне, людей цікавить, мене, наприклад, цікавить, як жителя Рудного, справився чи не справився. І все.
Відповідаю, справився, але не задоволений. Третій раз, голова не задоволений.
Справився і нормально працював. Дай Боже, щоб такі були.
Дивіться, у нас є голова бюджетної комісії, який, тобто по цифрах, якщо є у вас запитання, тобто чому робилось, чому не робилось, я думаю, що пан Ігор вийде і зараз на ці всі питання окремо, я кажу, ще раз наголошую, бо це звіт голови і депутатів є.